Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, тече вода і минають літа. Це цитата із пісні Софії Михайлівни Ротару, її підпис, і, ну, допис, та, пост в Інстаграмі. Співачка на честь сімдесятивосьмиріччя поділилася світлинами із Києва. Софія Ротару зробила фотосесію, де вона позує на скляному мосту, як бачимо, і на Андріївському узвозі. От ту ж серію світлин вже у себе в Інстаграмі продовжила дизайнерка Лілія Пустовіт, вони подруги. Модельєрка додала, що музика, краса і талант Ротару не підвладні часу. Ну, то зазначимо, що давно, скажімо так, свіжих новин життя Софії Ротару ми не бачили, тому що цей допис, як ми вже порахували, подивилися, там чи не перший за три роки. Ну от така от посвята.
Але ти подивись, поглянь, так, такий перший допис за три роки, але ти поглянь, в якій формі вона, який має фантастичний вигляд. сімдесят вісім років, ну, неперевершена, неперевершена.
Та, з днем народження.
З днем народження!
Ну, і як не підвладний часу і талант родини Дюденків, подружжя тільки для ЖВЛ наважилося згадати все.
Так.
Тож зараз давайте подивимося і ці фотоархіви разом, дізнаємося, що там нового взагалі-то у світі зірок. Команда ЖВЛ заходить.
Старі фотографії на стіл розклади. Так співав класик, і саме з такої нагоди команда ЖВЛ зустрілася із подружжям Дюденків. За роки сімейного та творчого життя цим двом є що згадати. Це сьогодні Слава Дюденко, стиліст, відомий на всю країну і навіть за її межами. А все починалося із програшу.
Ну, я нещодавно виклав теж там в мережу свою фотографію, де в мене був перший конкурс, на якому я нічого не виграв, бо я тільки почав працювати у салоні як самостійний майстер після учнівства. А мені говорять, ти через два тижні будеш вже на районному конкурсі виступати. Я взагалі не розумів, про що йде мова. Тобто я не знав.
Вочевидь, та перша поразка підбурила юнака ще більше навчатися, і вже за кілька місяців почалися перемоги. Згадала старт своєї кар'єри і модель та режисерка-постановниця Ірина Дюденко.
Я пропрацювала в будинку моделей «Хрещатик». Це будинок моделей трикотажних виробів, київський, вісім років. Є фото ще у палаці спорту, теж в вбранні, сукня, вечірня, довга сукня.
Із київського фешн-світу Іра потрапила прямісінько на паризький подіум.
Сукня Пако Рабан – це арт.
Об'єкт, це мистецтво в сенсі, що вона складалась з металевих кілець, металевих якісь пластини. Це все збиралося з, з допомогою плоскогубців.
Доки Ірина підкорювала Європу, Слава теж без діла не сидів, брав участь у фестивалях і готував дещо особливе. Слава готував весілля.
Я тільки приїхала з Туреччини, прилетіла, працювала ще ніякої підготовки. Він каже, на десяту ранку я домовився в ЗАГСі, а ввечері у нас буде святкова <laughs> вечеря з близькими, там, з батьками, з родичами, з друзями.
Через щільний робочий графік закохані тоді бачились нечасто, тож вирішили не зволікати і одружитись, хай навіть без підготовки. Але як це зробити без красивого вбрання?
А ми ж повернулися з Туреччини з великою колекцією одягу, ексклюзивного. Ну, я тоді дзвоню з жінки, яка відповідала за склад. Я кажу, ну щось треба робити, я ж не можу піти на десяту ранку і не маючи білого одягу, стильного, модного. Я потім його викупила, білий костюм, велика спідниця така, майже до підлоги, і великий жакет красивий. Слава зробив мені зачіску. Макіяж – це ж не проблема, манікюр, я ж приїхала з відрядження, все було.
Згадуючи про важливі фотографії, подружжя не могло оминути зустрічей із знаменитими колегами. Одним із таких був Відал Сасун, британський перукар-новатор, який першим почав враховувати форму обличчя, а також структуру та напрям росту волосся під час створення зачісок. Він навіть став брендом, під його ім'ям випускався шампунь.
Я з ним зустрівся у двохтисячному році, коли Україну прийняли до Всесвітньої організації Інтеркофюр Мондіал. Ми зробили спільне фото, і для мене це було вагомий такий знак, що це людина з світовим ім'ям, світова легенда, яка дала, може, такий поштовх Україні, що Україна вийде на світовий рівень. Ще в мене є фотографія там з легенда номер два, це Луїс Лонгерас. Я був у нього вдома. <laughs> Тобто він жив в Барселоні, і колись ми зустрілися у нього вдома, у нього такий приватний будинок на три поверхи, в нього скляний такий е, ліфт там був, для мене взагалі це було там якесь відкриття.
Луїс Лонгерас вважається королем перукарського мистецтва. Він був першим, хто став приділяти увагу цілісному образу. Із В'ячеславом вони зустрілися, бо Слава хотів відкрити академію Лонгераса в Україні, але за кілька років відкрив власну. Спершу з'явився ексклюзивний салон зачісок, а за кілька років на його базі відкрили учбовий заклад.
І це для нас був експеримент, тому що я набирав, ну, по-перше, там, це ж приватне було навчання. По-друге, я вирішив, що я зроблю методику, яка буде відрізнятися від всього, всього того, що було до цього взагалі в країні. Тобто це був такий симбіоз, це селект був зібраний з кращих якихось напрямків, які зробили різні школи. Ми починали практику з живими клієнтами з третього тижня навчання. З третього тижня. Не з ляльками, як зараз це робиться.
Про все це родина розповідає в особливій для себе локації – у власному салоні, як вони кажуть, найулюбленішому. На стінах тут дипломи, а також дуже цінне фото.
Це ось у мене є такий раритет. Мені колись підписав так з найкращими побажаннями, це президент Сполучених Штатів. Це було у дев'яносто першому році. Я виступав у Нью-Йорку, провів три шоу-програми і три майстер-класи. І тоді мені підписав от Буш, як його на сьогодні називають, старший, підписав це мені найкращі побажання.
Біль не минає. Люблю, пам'ятаю, сумую щодня. Допис із такими словами залишив на своїй інстаграм-сторінці співак Віктор Павлік. Так він вшанував пам'ять сина Павла, якого не стало п'ять років тому. До допису артист прикріпив архівні фото та відео, зокрема ті, на яких можна роздивитися маленького Павла. Хлопчик нерідко бував із татом на концертах і навіть виходив на сцену. Нагадаємо, дві тисячі вісімнадцятого року Павлу діагностували саркому кісток. Із хворобою він боровся два роки. Хлопцю було лише двадцять один. Фін Вулфгард фінансово підтримує Україну. Зірка серіалу «Дивні дива» в інтерв'ю Variety вперше розповів про питання, які вважає найважливішими у сучасному світі. Він зазначив, що це Україна, а також права корінних народів. Другою проблемою професійно опікується його батько, він адвокат у цій галузі. Тож занепокоєння щодо цього питання не дивне для Вулфгарда. А от темою номер один Фін назвав саме війну в Україні. Актор також зізнався, що регулярно донатить. Зокрема, він щомісяця підтримує нашу країну фінансово, робить це через платформу Юнайтед двадцять чотири.